Привіт! Ну що, скоро в нас буде на огляді, і це в нас буде на переробці. Лампи ось такі от з Аврори. Це в нас йде на батарейки з датчиком руху. Я купив, ціна такої сто сорок дев'ять гривень, будемо переробляти на акумулятори. І також купив, вчора був в Аврорі ось таку Videx. Це в нас на акумулятори з Type-C, з пультом. Пише, що до десяти годин вона світить, сто п'ятдесят люмінів. Давайте я вам зараз тут розпакую, а все детальніше потім буде в Ютубі відео. О, дивіться, ось така Videx. Дуже цікава лампа, я її, звичайно, розберу і все це діло ми затестимо. Так що скоро все буде на Ютубі. Бачите, вона з дотиком і ще й плюс в неї є пульт, і є Type-C зарядка, і тут є магніти. Ну, коротше, бомба лампа, мені вона дуже сподобалась. Думаю, буде дуже цікаве відео на Ютуб, но зроблена вона дуже гарно і акуратно. Що ось такий короткий вигляд, що буде далі на Ютубі, потім далі будуть PowerBank, розіграші і всякого багато. Я думаю, на наступний тиждень з тими лампами все це діло вийде. Всім дякую за увагу і слава Україні, слава ЗСУ!